Вітаю вас, друзі, на черговому уроці по текстурам. Сьогодні ми з вами зробимо текстуру тканини, і при цьому одночасно я вам частково покажу, яким чином, коротше, додатковий інструмент, який дозволяє нам робити так ніби м'яку мебель. Да? Відкриваємо по традиції Blender, додаємо куб або використовуємо той, що є. Скейлимо його там можна трішки по Z, приміняємо Ctrl-A Scale. Да, приміняємо наше масштабування. Після цього нам потрібно зайти в режим редагування і розділити з допомогою клавіші Subdiv, да, правою кнопкою на нашому об'єкті, і обираємо Subdivide. Вот. Декілька разів зробили або правою кнопкою Subdivide. І ось в цьому спливаючому вікні просто змінюємо кількість, да, на яку нам потрібно його розділити. Вот. Є, зробили, розділили приблизно на таку кількість, як у мене. І тепер переходимо в режим sculpting ось тут. Sculpting мається на увазі вікно, да? Зверху його знаходимо, sculpting. І зараз ми витягнемо з цього кубу такий, так ніби пуфік буде у нас. Ось тут, де інструменти, можемо ось так ось відкрити, да, розтягнути наше меню. І знизу у нас є такий інструмент, як Mesh Filter. Ми його обираємо, затискаємо на нашому кубі і тягнемо там вгору або вниз, відповідно до того, якою ми хочемо бачити наш об'єкт, яким. Да? Ми, наприклад, хочемо бачити це такий округлий пуфік, витягуємо назовні, да, наскільки нам подобається. Лишаємо в тому вигляді, який нам підходить. Переходимо в звичайний режим Layout і можна накинути там Subdivision, да, для того, щоб його згладити трішки. От, тепер після цього можна ще обрати деякі наші, зробити так ніби шов. Да? Пам'ятаємо, що у нас в меблі є шов. Я просто вибираю середню ось, да? У мене три зверху і три знизу виходить. Якщо у вас інша кількість, просто можете додати там ще одну додаткову горизонтальну, де вам потрібно, і вже нею, відповідно, її обрати, її скейлити. Дивіться, я обираю ось, просто затискаю Ctrl або Alt, можливо, у вас на Alt, скоріш за все, на MacBook це Option. От, я затискаю, обираю одну з точок через Option, і в мене обирається все по кругу. Да, тепер я скейлю трішки, трішки, не дуже сильно. І можу ще, наприклад, обрати ось ці осі.
Ось цю і ось цю, ось цю горизонтальну і ось цю. І їх заскейлити по Z, щоб у нас менше було простору ними. От, приблизно ось так. І у нас виходить такий от типу пуфік. Можна ще ножки там йому приробити, да? Там додати, наприклад, циліндр. Циліндр опустити відносно отак от, да, замасштабувати, поставити в тому місці, де в нас буде ніжка, так ніби GZ трошки підняти. Вот. І її через mirror сюди продзеркалити. Вот. Віддзеркалили по X, і також можна просто додати отут, натиснути Y, і додасться у нас ще дзеркалення по Y. Вот. Можемо кинути Shade Smooth на наші ніжки. Чудово. І у нас виходить такий от пуфік. Зараз ми робимо для текстури, да, підготували модель. І тепер ми просто можемо обирати її, переходити в режим перегляду матеріалу. Ось тут Shader Editor відкриваємо, додаємо матеріал, все по стандарту. Да? І тепер у нас є магічна текстура, да, яка робить тканину. І вона так і називається тут Shift-A, якщо ми оберемо і почнемо шукати Magic Texture. Magic Texture. І ми побачимо, що у нас є дійсно магічна текстура. Ми її просто підключаємо до Normal і додаємо bump між ними. Ой, це не то. Додаємо bump. Bump. Хоп. У нас виходить ось така ось текстура. І нам потрібно поміняти тільки ось тут, приєднати не color до normal, а fac до height. Вот. Далі після цього тут дати приблизно там 5-6, да? І заскейлити, наприклад, на 50. От у нас вже цікава така текстура виходить. Давайте більше заскейлимо на 70. Тепер до Magic Texture, до магічної текстури ми даємо Ctrl-T. Англійську мову потрібно обрати, не забуваємо. Да? Ctrl-T, і у нас додаються автоматично, да, mapping і texture coordinate. Ми можемо також це додати окремо, да, просто знайти mapping і знайти texture coordinate. Тепер ось тут ми це від'єднуємо і підключаємо через UV. Обираємо тут UV, вектор. Уже в нас щось змінилося. Да? І тут ми можемо також ще інвертувати, щоб у нас текстура правильно лягла.
Так, тут можемо замасштабувати, наприклад, на 200 або на 250, давайте навіть, от, щоб у нас масштаб змінився. І загалом вже текстура в нас готова. Ми можемо там змінити, наприклад, колір, да? Поставити, який нам подобається. Тобто тут ми вже текстуру тканини робимо не через фото, да, а процедурно ми її створюємо. От, і після того, як ми це зробили, ми можемо ще додати певні, знаєте, як є ще якісь фігури, квадратики, да, на нашій тканині, щоб воно було не однотонне, а якесь цікавіше. Нам потрібно просто додати checker, Shift-A, checker. Він нам створює квадратики. Якщо ми під'єднаємо, ми побачимо, що у нас створились такі квадратики, і вже текстура виглядає якось цікавенько. Можемо ще заскейлити, да? Наприклад, там на 3 або на 4. Коротше, який вам scale подобається, так і робіть. І тут ми ще й зможемо тепер міняти колір. Да? Ми можемо зробити, там, поміняти їх місцями і так далі. Вот. Давайте зробимо якісь такі приємні кольори. Приємні теплі кольори. І тут замість білого щось таке. От, і плюс нам roughness потрібно викрутити на 0,8-9, да, щоб воно не так сильно блистіло. Плюс specular нам бажано взагалі викрутити вниз. Ось тут. От, для того, щоб світло не сильно било, да, нам. Roughness можна взагалі повністю вкрутити, для того, щоб воно виглядало акуратніше і більше схоже було на тканину. Також ми можемо ще потягнути від UV, звідси з текстур координат, потягнути, під'єднати до вектора. І у нас трошки зміняться параметри накладання текстури. Ми можемо потім змінювати, наприклад, на якісь інші параметри. Якщо вам форма там не дозволяє, да, можна зробити отак. Коротше, тут під себе можна налаштовувати. Отак, наприклад, більш, можливо, в якихось випадках реалістичніше буде виглядати. От, можна обійтися і без цього. Тобто тут по бажанню. Також замість чекера ми можемо ще підключити Brick. Є така карта Brick, Brick Texture. Ой. І просто її так само до Color. І від UV можна потягнути до вектора. І можемо тут просто погратися параметрами. Я би offset Можливо, викрутив на 1. І тут просто погрався з усіма параметрами, зробив би так, як там найбільше мені подобається. Да? Заскейлити, там можна якось цікаво так от його зробити. У нас, коротше, виходить текстура така, окрім тканини, да, у нас ще є там якісь розділення цікаві і так далі. От, наприклад, там буде вона отака. Нехай я просто рандомно, я зараз не можемо ось ці штуки ще змінити. Да. Можемо кольори, щоб вони різні були, наскільки вони будуть відрізнятися один від одного і так далі. Вот. Тобто погратися можна з усіма параметрами під себе. І загалом текстура у нас готова. Можемо ще затекстурувати ніжки в дерево, ми вже знаємо, як це зробити. Можете зробити просто з минулого уроку всі знання сюди примінити по дереву і додати ніжки дерева. Вот. Ну і все, з цією текстурою ми можемо там, знову ж таки, працювати як вам завгодно. Можемо скейлити і так далі. Як наші візерунки, так і нашу саму тканину, да, текстуру. Все ж таки я тут на 300 поставлю, щоб воно таке дрібнішеньке було. Вот. Також ось тут дивіться з інвертом, да, щоб у вас тут правильно все стояло і вам подобалось. Вот. І також можемо тепер перейти в режим рендеру, подивитися, як це все виглядає. Можемо додати, вибрати світло, додати, ось тут є у нас вкладочка світло, і дати йому трішечки, трішечки більшої сили, 1500 там ватт нехай буде, щоб воно сильніше просто світило. Можна його там відтягти, отак от, трішки, щоб ми бачили загальну картину, да, як виглядає наш матеріал. І ще один важливий момент, що ця текстура, вона більше підходить під двіжок Cycles, на якому ми рендеримо. Ми це пізніше детально розберемо. Стосовно двіжків, ми пізніше з вами це все розберемо. Побачите, де що знаходиться, побачите, як це все можна робити і так далі. Але основу от так от ми зробили. Хотілося б її ще цікавіше якось пофарбувати. Да? Мені щось не дуже подобається цей варіант. От, якось так. І у нас виходить м'яка, така м'ягенький пуфічок. От. Всім дякую за увагу. Ваше домашнє завдання буде прикріплено до уроку. І вам потрібно буде обрати один із цих варіантів текстурування, да, там через оцей brick чи через checker. Тобто вибір буде за вами, можливо, взагалі без цих текстур, а просто буде текстура через bump, да, там якогось кольору і так далі. От. Але завдання зараз зробити нам реалістичну мебель Для того, щоб ви запрактикували, да, це зробити форму. Форму у вас є, вже знання інструменти, як зробити, да, витягнути, зробити таким опуклим. Все інше стосовно моделювання у вас знання є, затекстурувати у вас тепер є можливість. От, завдання вам прикріплено буде. Дуже дякую за увагу. До наступного уроку.